В нас буде, в принципі, нарада з патрульною поліцією наступного тижня. Я думаю, що і на рівні Київської міської ради, і на рівні Київського міського голови Віталія Кличка на це звернуть увагу, тому що дійсно напередодні комендантської години, буквально там за годину до цього, посилюється кількість патрулювання на території міста. Разом з тим, дійсно, є ділянки там Кільцева, є ділянка Борщагівська по лінії швидкісного трамваю, де ну, можуть таких, таких патрулів може бути мало.
Угу.
Окей, звичайно, що на це треба звернути увагу.
Так, зрозуміло. Ну і покарання, яке воно раз на все життя?
Ні, ну насправді це не раз на все, на все життя. Це можна притягати до адміністративної відповідальності в залежності від факту виявлення порушення. Там, якщо я не помиляюся, немає обмежень щодо кількості притягнень. Якщо людина не усунула несправність в транспортному засобі і продовжує ним користуватися в стані несправності, ну, відповідно.
Угу.